Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Это не ок.
Не ок.
Абсолютно не ок. Это ненормально. Человек не имеет права говорить о военных, о людях, которые говорят на русском, на любом языке, что она лучше кого-то или еще хуже.
Да, я считаю, что быть патриотом — это не разговаривать на украинском языке, это поддерживать свою страну, поддерживать военных.
Это отвратительно. Мне кажется, что она, во-первых, хочет хайпа вокруг себя как можно больше, ну и, не знаю, то ли встать выше кого-то и показать, что она истинный патриот, и ну, на самом деле говорит неправильную позицию.
Ну, мне кажется, що вона дичь просто розказує какую-то. Тому що хлопці, які в Азові, і на якій мові не спілкуються, це взагалі десятий вопрос, мені кажется.
Їм там взагалі все рівно, на якій мові спілкуватися.
Вони делают дело. Мене це обурило. Мені це не подобається, коли людей насчет мови так, з кимось чимось зрівнюють, і мова це
Неприємно. Зрівнюють так. Тим більше з загарбниками, да, з російськими, звісно, неправильно. Засуджуємо.
казнить.
Те, що вона так висловлюється, взагалі не ок. Я не підтримую повністю. Ну, нехай тільки вона повністю збере свою банду, і нехай всі російськомовні військові покинуть місця дислокації, вона буде захищати кордони нашого міста. Ми з Харкова, відповідно.
Своєю українською мовою виключно.
Да, нехай вона сама просто там постоїть і зрозуміє, що, ну, є ідейники, які дійсно воюють за мову, але є ті, які воюють за Україну. Україна, ну, ми всі українську мову знаємо, ми всі її вивчаємо і її розуміємо. Відповідно, якщо до нас хтось українська мова, ми відповідно говоримо українською мовою. Між собою, кому зручно, може спілкуватися будь-якою мовою, тому вона тут є повністю неправою. Як образ комічний, просто щоб посміятися, наскільки людина може себе показати, наскільки вона є ідейною. Якщо казати нейтрально, вона, в принципі, молодець, бо є така, ну, в неї є своя ідея, вона її просуває. В цьому вона молодець. Якщо вдумуватися про сенси цієї ідеї, вона повністю, ну, таких людей немає.
Образ поганий, людина з минулим комуністичним не може бути людиною, я вважаю.
Ну.
Вони дуже небезпечні, ці висловлювання. Вони сіють ворожду між людьми. Як би ми не поважали українську мову, ми повинні терпимо відноситись до інших людей. І вона дуже агресивна. Складається таке враження, що вона працює на Росію, <laughs> тому що це вигідно тільки нашим ворогам. Тому треба все її відслідити і По <laughs> спроможності її якось осадити.
А для вас Ірина Фаріон та її висловлювання ок чи не ок? Поділіться своєю думкою у коментарях під цим відео.